Посадочних місць немає, є тільки доставка або самовивоз. Тому що коли я дешеві суші куштував, вони там реально ось такі прям манюсінькі-манюсінькі. Тобто я йшов тридцять хвилин, там проїхав п'ять хвилин у маршрутки, я відчуваю тут тільки кунжут, рис і Філадельфію. Огурка... Ой, блядь, огурка. Ребляточки, всім привіт! З вами, як завжди, Lastochka. На вулиці сьогодні цілий день лупашить сніг. І це капець. Я не знаю, чи в камері у вас тут видно, тому що він такий дрібнесенький-дрібнесенький. Но він іде тупо сьогодні з самого ранку ось до зарашнього моменту. Зараз у нас скільки? Дві години дня, чотирнадцять нуль нуль. Вчора був лютейший просто мороз, замерзало все. В нас ще вчора не було світла, і я такий, ой, божечки. Це дуже велика проблема зі світлом. Перший раз за цю осінь і за цю зиму, виходить, в нас відключили світло майже на шість годин. І це було капець. Реально, я думав, це вже все. Більш його не включать. <laughs> Що сьогодні буде за відосик? Сьогодні я буду тестувати бюджетні роли від SUSHI ZOOM. Роли я там не куштував ніколи в житті. У мене був відосик там, де я пробував найдешевші суші в Києві. Сьогодні я буду пробувати бюджетні, ну то есть середнячок іменно. І подивимося, що вони собі ховають, чи вони смачні, чи свіжі в них продукти, яка в них ціна, доступна чи недоступна. Ну і там уже подивимось по самому смаку і по самому зовнішньому вигляду. Ось і все. Все, друзяки, я полетів купляти самі роли і будемо летіти і тестувати їх додому. Let's go! Друзі, заказав я, коротше, суші. Чесно сказати, я трішечки здивований. Я не в Київ їздив за сушами, я поїхав в Ірпінь, тому що мені сюди ближче набагато. Навіщо мені їхати фіг зна куди, десь аж на Голосіївську, якщо можна сюди трошечки ближче. Хоча все одно я десь час з чим-то сюди добирався, тому що маршрутка ходить по прямій, а тридцять хвилин мені десь потрібно було йти пішком. Це капець, звісно. Коротше, що я вам скажу по самому закладу, друзяки. Я здивований тим, що або він недавно відкрився, або за закладом ніхто не дивиться, тому що приміщення саме стандартне таке офісне, і туди вліпили кухню. Посадочних місць немає, є тільки доставка або самовивоз. Заклад знаходиться в місто Ірпінь, вулиця Садова, сорок п'ять А. Тут заходите, тут є офісне здання, і тут знизу, коротше, підвал, і воно в підвалі знаходиться. Все, друзі, тоді не буду багато балакати. Зустрінемось уже вдома. Бам! Добрався я уже нарешті на самий вечір аж додому. Як завжди, вранці десь виїжджаєш, щоб забрати ті суші, туди доїхати. Потім, поки сюди приїдеш, то вже, як завжди, на вулиці темно. М-да, звісно. Ну і що, друзі, зустрічає нас тут ось отакий пакетик із ролами. Ну, тут і не тільки роли, тут ще й соєвий соус, там імбір. Ну, наша основна задача — це роли сьогодні. Дивіться, по упакуванню, в принципі, саме стандартне, як у всіх самих стандартних суші-барах.
Заплатив я за це чотириста п'ятдесят гривень. Я взяв один сет, в якому є раз, два, три, чотири, п'ять, шість ролів по чотири шматочка. Ну, то есть, щоб по одному попробувати кожного, не брати, наприклад, одну Філадельфію або одну Каліфорнію, щоб просто ти не було якогось різноманітного смаку. А взяв сразу шість смаків, щоб прям їх затестити і нормально скуштувати і зробити вже нормальний обзорчик. Так, відкриваємо. Зустрічає нас тут два соєвих соуса з логотипчиком. Далі у нас іде імбір та васабі. Дивіться, васабі тут хороше, розмішано воно гарно. Імбірчик свіженький, но його маловато. Дві палички, також з логотипчиком. Далі у нас ідуть салфеточки. Ось таке я бачу перший раз. Ось такі салфетки. Класно. От за це прям іменно лайк ставлю сто відсотків. Так, і далі в нас уже самі суші. Та-дам! Це нам не потрібно. Так, окей. Відкриваємо тоді і дивимося, що нам тут приготовили. Окей. Та-дам! Дивіться, коробка. Тут на коробці є логотипчик, сама стандартна наклеєчка із прапором України, кайфарік, з надписю «Все буде Україна». Тут у нас зустрічають роли, кілограм повинен бути тут. Блін, ваги, ніяк не можу купити собі ваги. Капець просто. Заказати просто потрібно і все. По відчуттях тут є кілограм, нема питань. Окей, дивіться, по зовнішньому вигляду одні роли якісь більші, другі роли якісь трішечки вже йдуть менші. Давайте тоді будемо відкривати соєвий соус і куштувати. Саме головне не розляпати по всьому столу. <laughs> Давай. Тут Філадельфії стандартної, можливо, немає, но, можливо, це є Філадельфія стандартна, тільки із соусом. Тут якийсь соус іде на кожних ролах, кроме кунжута і кроме, кроме самих, боже, як вони називаються, я забув. Креветок, о. Половину ролов із соусом, два рола без соуса, ось так. Так, окей, відкриваємо палички. Давайте почнемо із самого класичного. Це, мабуть, Філадельфія, прям сама класична. Ось воно звідси. Дивіться, трошечки із-за того, що воно тут постояло, поки я все відзняв, поки я приїхав туди-сюди, на вулиці не сильно великий мороз. Сир Філадельфія трішечки розстав і вони трішечки м'ягенькі. Це мій косяк, нема питань. Можливо, вони самі сир Філадельфію положили, який трішечки розставши, тобто вони не в холодильнику лежали, а десь на поверхності самої кухні. Не знаю. Так, окей, беремо саму сушечку. Сушечка виглядає невеличкою, прям середня сушка. Тому що коли я дешеві суші куштував, вони там реально ось такі прям манюсінькі-манюсінькі. А тут сира достатньо, огурчик порізаний полудрібненько, полукрупно, лососик розложений на майже на весь рол. Ну як на весь, зверху шапочка. По вигляду непогано, но в принципі, коли я їв уже погані роли, то, то це вже кажеться трішечки краще, ніж попередні суші, які я там куштував. Окей, давайте вмикаємо і пробуємо тоді рибкою сюди, трішечки хоп.
Рис ніжний, тобто він лип, липкий, це хорошо, він не розвалюється. Лососика трішечки відчувається. Сир самий, він смачний. Огурчика, я думаю, трішечки замаловато. Хотілося б, щоб положили трішечки більше огурчика, і воно було б прям ідеально. Ну і лососика також чуть-чуть грубший шматочок, і також було б все ідеально. Так, в цілому, соус оцей, що зверху на ньому, його не відчувається. Я не знаю, що це за соус, якийсь, може майонезний, без поняття. Но його не відчувається. Можливо, там, де унагі буде більш солодкий якийсь соус, можливо, там буде відчуватися. Далі давайте візьмемо вже оцей. Давайте візьмемо з кунжутом. Так, я не знаю, як називається цей рол, жалко, що не взяв меню і не виписав їх назву, тому що зараз в телефоні шукати його, це вже сидіти три часа. Коротше, рол з кунжутом із Філадельфією і огурчик. Тобто той же самий рол, що й Філадельфія, тільки замість лосося йде кунжут. Не знаю, чи він буде смачний, тому що тут немає риби. Це як стандарти макі, тільки замість норі тут кунжут зверху. Окей, вмокаємо його, трішечки більше вмокнув. Прям відчути весь смак самої сушки. Окей. Я відчуваю тут тільки кунжут, рис і Філадельфію. Огурка... О, блядь, огурка. <laughs> Огурчика не відчуваю зовсім, його тут прям дуже мало. Но рол непоганий, но Філадельфія більш смачніша. Но смак самої сушки є. За ці гроші, в принципі, можна собі дозволити таке взяти. І це буде набагато смачніше, ніж за ці гроші я брав сет. Він був трішечки більший той сет, но я думаю, краще вже взяти ось це, чим оте. Це смачно. Беремо далі. З чим це воно? Ага, це тунець, походу. Беремо цю Філадельфію і знову же Філадельфія, опять та ж сама начинка, і ніякого різноманіття немає. Ну, тільки окей, тільки зверху, те, що зверху наложили, ось це відрізняється. Дуже-дуже тонесенький слой тунца, прям реально тонесенький. Друзяки, його таке відчуття, що він був заморожений. Його як колбасу в сільпо або ну, в супермаркети, знаєте, продають колбасу в пачках порізану. І такий шматочок дуже тонесенький. Давайте я його покажу, мабуть. <laughs> Ну хіба це риба? Ну, це риба, да, окей. Ну вона прям порізана тонко-тонко. Зверху ми бачимо унагі соус. Це круто. Ну, це унагі, да? О, ні. О, офігеть, це не унагі, це щось гостровате. Ну і начинка, як завжди, Філадельфія, сама стандартна, сир і огурчика. Ну тут огурчика вже трішечки більше, то є п'ятдесят на п'ятдесят. Сир п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків самого огірка. Давайте тоді отак попробую його чисто, тому що якщо тут соус є, значить у соєвий соус його не потрібно кидати. Ну, оцей що зверху. Ну тут приємніше, що огурчика трішечки більше додали. І з Філадельфією він прям з'єднується, і це смачно. Рис нормальний, риби не відчувається. Соус це прям єлі-єлі, злегка трошечки гостроватий, але мені ця сушка більш схожа на ось цю, що з кунжутом, тільки це те ж саме, тільки без кунжута. Воно по вигляду вроді все різне, а по смаку все однакове.
Да, звісно. Давайте зелений дракон візьмемо. Так, давайте візьмемо серединку, щоб відчути прям весь смак самої суші. Ні, ну ця сушка вже виглядає більш, знаєте, більш гарніше. Тут уже більше начиночки є. Що я тут бачу? Дивіться, рис, огірок, сир Філадельфія, риба унагі, походу, ну, мариноване унагі. Зверху авокадо, унагі соус. Ну, по ідеї, тут повинен бути унагі. І самий кунжут. Непогано, в принципі, непогано. Середнячок іменно. Я думаю, начинки трішечки замаловато, але її тут більше. Можливо, буде якийсь більш різноманітніший смак. Та-дам! Сюди його іменно. Ну дивіться, сушка сама не розвалюється, якщо ти її так вмикаєш трішечки в соєвий соус, вона не розвалюється, і це чудово. Міцукан — це ключ до сушки, яка не розвалюється. О, отак, да. Давайте пробуємо тоді. Ммм, ну це вже топчик. Ну, тут прям забагато відчувається, забагато оцієї зелені, овочей. Ну вона смачна, но так як тут огірок всередині, дуже багато. Тут сімдесят відсотків огірка начинки. Ну ладно, не сімдесят, процентів двадцять огірка, процентів двадцять самого угря і сир самі Філадельфія. І за те, що тут зверху авокадо зверху, то воно більш відчувається авокадо і огірок. Угря того чуть-чуть не відчувається. Но, в принципі, оце на даний момент, ця сушка, ось ця, на даний момент із авокадо, це зелений дракон вроді, вона найсмачніша із цих всіх, які я куштував до цього. Окей, тоді беремо... Давайте серединки візьмемо. Давайте з лососиком. Бахну іменно. Ну, ось ця сушка якась набагато більше, ніж всі попередні, які були. Вона реально виглядає більш масивніше. Тут уже положили більше лосося. А, ні, стопе. Це не більше лосося. Тут положили знизу слой сира чеддера і зверху положили лосось. Тоненький слой. На це, по ідеї, повинно бути смачніше. По начинки, як завжди, сир Філадельфія, огурчик, ну і все, ну і рис. Давайте, коротше, пробувати. Вмикаємо. Ммм, оце сушка також топчик. Лосося тут реально хватає, він еле мені в рот вліз. <laughs> Не лосось, а сушка сама. Філка є, огурчик, як завжди, є. Сира оцього чеддера чуть-чуть еле-еле такий смак є, но більше я відчуваю лосось, чим самий сир. Ну, сир він в основному, якщо ти його їсиш просто так, то він є в нього вкус. А якщо ти їсиш його чомусь, то його не сильно відчутно. Сушка не розпадається, вона смачна, но все ж таки різноманіття ніякого немає. Одна і та сама начинка. Просто там в кожному ролу якийсь один інгредієнт відрізняється і все. Окей, давайте беремо тоді з креветочкою. Ну, начиночки тут, як завжди, небагато. Сир Філадельфія є, є, опять же, огурчик. Не заморачувалась чисто над менюшкою. Тут є угорь. Угря зовсім мало. Ну, давайте я візьму середину, мабуть. Можливо, тут більше буде. Ой, неможливо витягнути його. Можливо, угря... А тут взагалі угря нема. <laughs> Поняв, нема питань. Соуса ніякого немає. Ну, в основному на креветки, я знаю, дуже часто в яких закладах горіховий соус зверху іменно там ляпочки додають, такі невеличкі. Ну тут рішили без ляпочок. Давайте більше мукну, бо я знаю, креветочка, вона трішечки безсмачна, коротше, немає в неї такого соленого смаку. Окей.
Ммм, тут креветочка смачна. Вона трошечки соляновата. Огурчик, він хрустить на зубах, але його не відчувається. Філадельфія прям трішечки-трішечки. В основному, ось в цьому ролі, ролові я відчуваю креветку, трішечки Філадельфія і рис. Це також непоганий рол, який мені найбільше не сподобався, це з кунжутом, ну і стандартна Філадельфія. Ну, в принципі, Філадельфія це як Філадельфія. Саме більше мені сподобався це ось цей зелений. Потім після зеленого йде із сиром. Далі йде ось цей із креветочкою, а ось цей із тунцом, такий як Філадельфія, в принципі. А так все непогано. Давайте я оціню ось це все. На сімерочку, ось ці роли, я думаю, потягнуть. Це якраз середні. Бюджетні, тобто по ціні вони доступні, по смаку вони непогані. А ви вже дивіться, робіть свої висновки, хочете заказуйте, хочете не заказуйте. Я вже сказав свою думку, а ви далі вже аналізуйте. Ось такий у нас невеличкий обзорчик получився на SUSHI ZOOM. Суші цілком непогані. Ага, камера перегрілась. Поняв, поняв, нема питань. Дякую кожному із вас за те, що ви додивилися цей відосик до цього моменту. З вами був Lastochka. Всім до наступного відео. Всіх цьомкаю. Муа!